Покупатися. А отам пані Олена Дембіцька Савіцька побудувала млин в 30-х роках минулого століття. Зараз, правда, він не діючий, цей млин. Це село Бриків. А це колишній млин пані Олени Савіцької Дембіцької. Оце такий млин в селі Брикові. Тут із ставочка вода бігла. Десь приблизно тут. І млин працював. Був водяний млин. Гарне село Бриків. Тернопільська.